How the hell do I get up there?
Вітаю всіх, ви на каналі shipgoon, у мікрофона Міша, і ми продовжуємо проходити The Last of Us. Вам усім приємного перегляду. Так, нам треба дістатися цього військового гвинтокрила. Давайте перевіримо, що у нас тут може лежати. Так, вибухівочка. Чудово. Трошки матеріалів і нам якраз таки і не вистачає. Так, це куди прохід? Угу, зрозумів. Так, щоб трохи пропустив цей. Так, тут записка у нас. Так, окей, ми можемо перелізти туди. Так, чудово. Це все нам потрібно. Так. О. Чудово. Так. Але це все добре, як нам залізти далі. Так, жетон Райлі. Це все зрозуміло. Поки що все одно. А ні, друзі, ми можемо зробити одну бомбочку. Чудово. Так. Набойчики до пістолету. А це вже інша справа. Тепер трошки впевненіші можемо рухатись далі. Так. Тільки я поки що не зрозумів. Нам нагору. Чи нам от сюди кудись? Так, там теж щось лежить. О, ще 4 набої. Чудово.
Oh, God! Fucking cat.
Це точно трошки злякав нас. Так, ну це ж має бути гарним знаком. Так, я не розумію, куди нам іти. Ну добре, давайте спершу перевіримо, що у нас тут.
Come on. All right.
Угу. Зрозумів. Угу. Нам все ж таки сюди.
Oh my God, it's freezing.
Бляха, я ще не вмію плавати.
Jesus! Are you trying to kill me?
Так, ця музика мені не подобається.
Oh, man.
Так, у нас тут є генератор, друзі.
<sighs> Here we go. End of the line.
Так, ну спершу хочеться чекнути. Ага. Щоб це відкрити, треба увімкнути спочатку енергію.
Needs power.
Окей.
Nothing? Out of juice. Damn it.
Я зрозумів, нам потрібно паливо, а ось і воно.
<sighs> Empty. <sighs> Maybe I can find some.
Так, використовуйте. Це я і так розумію. Я поняв, мені треба знайти паливо десь. Я так розумію, в цій автівці, яка поруч з нами, може щось лежати, правильно? Так, бензобаки в неї з того боку.
Oh, fuck! Stalkers.
Так, щось я трошки не поняв. А ми можемо залізти нагору? Там лежить щось.
Is that it?
Так, ну це наче всі.
Sounds
Окей. Ха.
okay.
Я думаю, тут можна було трошки безпечніше це все зробити, але вже як вийшло.
Want some gas.
Так, ми можемо ось тут злити. Мені там на горі щось сподобалося. Давайте подивимось.
Ah, jackpot. Right, how do you do this?
Take the hose and just siphon it out, right? <coughs> Ugh. Here we go. Okay. All right. That should do it.
Так, чудово. Давайте перевіримо, що з цього боку у нас. Можливо, щось цікаве для себе знайдемо. Так, тут аптечка лежить. В принципі, все, да? А ні, є набої. Так. О, у нас, до речі, тепер непогано так набойчиків знайдено. Так, і ми можемо відкрити.
Shit. Locked.
А як відкрити? А, я поняв, треба електроенергія. Все, питань немає. Пішли запускати автівку, точніше генератор. Зараз ще тут цей закуток чекнемо. Так, тут теж можна буде відкрити, але пізніше. Так, це аптечечки. Це нам не цікаво. Це давайте сюди в кишеню. Цікаво, як залізти нагору на ось цю автівку. Добре, давайте спочатку запустимо генератор.
Come on. All right. Shit.
Бляха. Так, я тепер розумію.
Note to self, don't touch electric water.
Нам не можна спускатися вниз.
Got it.
Бляха, як же ж забрати ось це? Цікаво.
Well, this door's open.
Так, чудово. Ну, я так розумію, що ми туди вже не можемо залізти. Так. А як же ж нам рухатись, якщо ми не можемо туди злізти? Так, це ми теж взяти не можемо.
Так, окей. Я вас розумію. Я побачив вже драбину.
Well, this door's open.
Бачите, якщо б не стрибнув туди, не побачив би оцю драбину нагору. Окей. І забираємо цю штуку. І залазимо. Чудово. Так. Тут тупік, да? Туди ми пролізти не можемо.
Easy. Easy. Keep looking straight. Everything's gonna be fine.
А тепер зрозуміло, як все ж таки можна було пролізти тут.
Not gonna fall into that water and fry to a crisp.
Так, чудово. Так, забираємо. Так, ні, не можу тут пролізти. Ми ж можемо вже спуститися, ні? Так, чудово. Куди ця двіжуха, я, чесно кажучи, поки що не розумію. Так, давайте заберемо оцю штуку. Подивимося, що в наступному боксі. Так, а мені цікаво, як ми можемо пролізти туди. Так, тут на другий поверх нам ніяк вилізти. Так, ми можемо що зробити? Давайте. Зробимо одну аптечку, щоб просто забрати лут. Так, тут ми вилізти не можемо. Де труба? Я поняв. Ні, почекайте, не поняв. Ладно, давайте заліземо на цю автівку. Бо іншого просто варіанту я не бачу.
Поки що. Так, ми можемо точно от сюди залізти. Тепер. Чи... Все, тепер питань немає. Тепер питань немає, але я хочу вже чекнути, що на криші. А. Ні, я вже думав, що я не можу. Так, тут є щось? Тут немає нічого. Поняв? А, так почекайте. Я ж все одно тепер не можу сюди залізти, да? Цікаво. Хм-хм-хм. Ні, все ж таки, мабуть, я вірно поставив, але я не поняв, що нам це дає. Бляха, серйозно, ти не можеш залізти? А, так ні, да. Це взагалі нам нічого не дає. Ну, навряд чи ж я можу стрибати ось тут. Давайте ще раз подумаємо, куди ми можемо поставити. Ми дійсно можемо поставити його туди. Але це нам нічого не дає. А, я поняв, ми можемо відкрити і підперти. Все. Довго до мене доходило. Але окей. Головне, що дійшло. Так, а ну спробуємо. Да. Чудово. Не просто автівка і криша автівки заплутала трошки. Так, чудово. Ось тепер можемо відкривати ці двері. Чудово.
Yeah, I hear you.
Getting the hell out of here.
Так, це ми справилися. Не так уж і круто, як хотілося би, але справилися. Так, добре, треба зробити коктейль. 100%. Бо з ним трошки легше проходити гру. Так. Окей. Так, давайте чекнемо, що в цій кімнаті. Швиденько. Взяти це ми не можемо. Так, не кажіть, що знову ж таки тут будуть їх багатенько. Давайте на цих тварюках вже досить. Я вже заморився їх вбивати. Так. Краще дайте трошки матеріалів гарних. О! Теж треба. Так, давайте ще трошки обійдемо, подивимося, що можна взяти з собою. Я вже побачив ролети, які треба підняти нам. Не хочеться пропустити щось. Так, чудово. Чудово. Так, і звідси ми прийшли. Ну окей, тоді йдемо в іншу кімнату. Точніше, або на двір, або куди це. Хол торгового центру.
Come on. Here we are again.
Так. І знову ми тут.
God damn it! Where the hell are they coming from?
Так, тут два крикуна.
Okay.
Так, але я нічого не бачу окейного. Тепер треба зрозуміти, куди йти далі. Так, ми повернулися, звідки й прийшли. А, ну тепер в нас є електроенергія, і ми можемо відкрити оці двері.
Fucking.
Чудово.
Oh, fuck yeah. All right, helicopter.
Так, ми не можемо зробити...
Let's do this.
О, одну вибухівку. Супер. Майже дійшли. Набоїв мало. Матеріалів взагалі немає. Так, це жетончик? Ні, це запис.
Well, Ellis, I found a couple recorders. Maybe we can document this whole thing. It gives me an excuse to talk, even if it is to myself. You hit me pretty hard the other night. Not gonna lie, that shit still stings. I was trying to feed you. You actually accused me of stealing your food. You got any idea how hungry I am? I mean, I know it's the fever talking, but I left you, you know. Hell, I even managed to get a good 10 miles out before turning back around. It's like you say. We sleep together, we eat together, we shit together. This unit is a family. So no. I'm not going anywhere. God. Just let him pull through. This thing is stupid.
Так, чудово. Йдемо далі. Так, ми тут не можемо пройти. Нам треба на гелікоптер залізти. А він 100% впаде, бляха. До цього треба бути готовим. Так.
Oh, fuck. Okay, be cool. Just be cool. Here we go. Just a little hop. And just... Oh, please be in here, please be in here. I'm not letting you go. I'm not letting you go.